У волинському селі Заліси на Водохреще в ставок пірнають усім селом. Таку традицію запровадив місцевий священник. Хоча він стверджує, що опускатися в холодну воду – це зовсім не церковний, а народний звичай. Спеціально для обряду місцеві розчистили ставок.
Місце купелі – невеликий ставок у селі Заліси. На березі намети для перевдягання, гарячий чай, традиційне освячення води, і отець Валентин першим заходить у воду. За священником уже вишукувалася черга. Охочих скупатися кілька сотень. Від найменших до найстарших. Серед найповажніших – пані Марина, їй 71.
Дуже ждала цього дня. І дуже <laughs> і дочекалася, і дав Бог з Божим благословенням. Дуже рада, що в нас так є в нашому селі.
Вікторії ще немає 6, але саме вона наполягла, каже батько, щоб її занурили в ополонку.
Вона просилася завжди. От сьогодні попросилася вранці, що хоче скупатися. І ми її взяли. Трошки було холодно, правда, але сподобалось, так?
Традицію спільного купання отець Валентин запровадив ще 3 роки тому. Каже, насолоду від хрещенського купання відчув ще під час навчання в духовній академії. Коли отримав парафію, вирішив долучити і прихожан. Раніше тут не було звички окунатися разом.
Ця традиція, вона є народною традицією. Відношення до церкви практично немає ніякого купання на водохреща, водойомі. Але як я сьогодні закликав всіх тих, хто прийшов сюди, щоб вони не просто заходили на показ, щоб вони не просто заходили, просто поборовши свій страх перед чимось, а щоб вони заходили з вірою.
Традицію села Заліси поступово переймають і в інших селах. Сусіди навіть приїжджають сюди на Водохреща, щоб навчитися, як ліпше все організувати. Мешканці села кажуть, в першу чергу своїми силами почистили, розширили та обгородили ставок.
Батюшка тут, що з людьми, як кажуть, були спілкування. Собирали там декілька яких грошей. От і по спонсорам я питався там за солярку, таке на пальне, щоб вивозити, тому що 2 дні копали. Він вже з 88-го року був запливши таким мулом, от, щоб можна було, як кажуть, віддихати і свою традицію, кажуть, не нарушати, щоб було чисто, культурно і красиво було.
Купання гуртом не для видовищності, каже священник. Так він прагне згуртувати громаду. Отець Валентин зізнався, що прийшов на свято з високою температурою, але щоб підтримати бойовий дух у прихожан, таки поліз у воду. Андрій Татарчук, Олександр Фетисова, Віталій Гаврилець, Перший національний.